Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 260 задача. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Переважно такий ендшпіль ферзь і кінь проти ферзя – це нічия, за умови правильної гри слабшої сторони. В цій позиції білі можуть виграти, але виграш досягається єдиними ходами. Розглянемо спочатку неправильний хід ферзь b4. Король c8, король втікає ближче до центра. Ферзь c5, король d7. Ферзь d5, король e7. І це нічийна позиція. Повернемося на початок. Правильний перший хід ферзь c7. Обмежуємо чорного короля. Король а8 і далі хід ферзь а5. Якщо король b8, білі швидко виграють ферзь b6. Король c8 буде ферзь c7 мат, король а8 буде кінь c7 мат. Чорні захищаються краще, грають король b7. Далі правильно кінь c5 шах. Можливі два варіанти, де білі виграють ферзя. Якщо король c6, ферзь а4. І якщо король c8, ферзь а8. Білі виграють ферзя. Головний варіант: чорні грають король b8. Далі ферзь b6 шах. Звичайно, на король а8 буде ферзь b7 мат, тому чорні захищаються король c8. Ферзь b7 і хід король d8. Хід білих, подумайте. Після серії шахів за білих виграє тихий хід король d2. На цьому полі білий король сховався від можливих шахів чорного ферзя. Чорні програють, в чорних цугцванг. Чорний ферзь він має постійно захищати поле d7, щоб не було ферзь d7 мат. І в чорного ферзя немає нормального ходу. Ще можна зіграти ферзь e7, тоді буде ферзь b8 мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають робити правильні шахи і загнати чорного короля на d8. Необхідно обмежувати чорного короля. Єдині ходи за білих. Чорні захищаються якнайкраще, але все одно чорні програють. І тепер гарний тихий хід король d2. В чорних цугцванг і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!